Добрий день. Ми оце вернулися спеціально до вас, щоб запитати, що ви робите. Так.
Готуємось до Пасхи.
О, правильно. Це ж така хата у вас гарна. А хто це такі квіти тут намалював?
То ще мої покійні батьки.
Як їх звали?
Е, Володимир Терентьович і Олена Андріївна. Мама померла була другого листопада.
А оце це за нещодавно, Боже Царство Небесне.
Тепер, ну, так, так, так.
От. А так це мама придумала це чи, чи батько?
Так, це мама моя їздила чи в Володимир, чи в Нововолинськ, і вона побачила там хату.
Ми вчора там були.
Вона зайшла до людей і каже, дайте мені газету. Ну, коли? Газета. І мама оце так домогла і, і пальцем щось видушила. Привезла мамі то, татові ту газету, то тато ще піввечора сидів сам щось. Ну, її треба, бачите, вирізав, і ото як вже хату оздобили, це вони так.
А, вони орнамент там побачили.
Так, так, орнамент сам. І це мама так привезла з Володимира чи з Нововолинська отой узор.
Клас.
І щороку я ото мама фарбувала, зараз ми живемо.
Тепер ви маєте мороку чи радість?
Ну ні, це вже, знаєте, може колись була, як то кажуть, морока, а зараз так як мама померла, це воно вже йде, ну, так як в пам'ять за батьків, що хочеться оздобити, ви бачите, як вітер, треба трошки.
Ой. Боже, вибачте, що я оце до вас, але, але це дуже гарно.
Нічого, нічого.
Збоку, з вулиці, ось ми проїжджали, ну от, зупинилися, я кажу, поверніться, тому що я відчуваю, що ця жіночка розкаже нам золоті історії.
Так, бачите. Ну так, то ж як пофарбоване, то гарніше обдерло, щоб його краще воно. Ну, та сторона найгірша, тому що чомусь вона з, е, ну, сніжка, сніжка ота, так.
А це ж як, емульсіонкою ви пофарбуєте чи чим? Сніжка називається. А як вас звати?
Мене Надя.
Пані Надія. З надією на перемогу, на мир і щоб всі були здорові.
Дякую.
А той, хто відійшов, щоб спокійно спочивали.
Царство небесне, так, хай з Богом спочиває. Батьки жили, трудилися, і нам хоч це маємо сьогодні, маю один вихідний, і хоч холодно, але стараюся, щоб сьогодні той вихідний. Бо я з толком, бо працюю на заставі, хай прибиральник, але щодень треба йти на роботу, сьогодні день вихідний, треба хоч холодно, ну, таку, значить, Бога заслужила погоду.
Був з толком.
<laughs> Сьогодні хоч мерзно, але надіюся, що, як то кажуть, все буде, все буде добре. Головне саме, щоб закінчилась війна.